Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Про міжнародну політику зараз будемо разом із вами говорити і про нашу участь у цій міжнародній зараз турбулентності також поговоримо. Разом із нами на зв'язку Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Дуже багато всього відбувається довкола, там і Сирія каже Росії віддавати їй Асада, і Індія та Китай відмовляються вже нібито співпрацювати з Росією через санкції Сполучених Штатів. Сполучених Штатів кажуть, а давайте ще обличчя Трампа на горі висічемо. Дуже багато всього. Про це і не лише про це також будемо говорити, тому що, мені здається, знаєте, зараз так багато різних подій, так багато різних деталей, але вони всі вкладаються в одне щось велике. Це все називається трансформація цього світу. Але розпочнемо з нас. Міністра закордонних справ України Андрія Сибігу запросили взяти участь у розширеному засіданні глав МЗС країн Європи і нового держсекретаря США Марко Рубіо в лютому. Відбудеться ця зустріч 12 лютого орієнтовно. Там будуть так само міністри Франції, Німеччини, Польщі, Італії, Великої Британії, Іспанії і, звичайно, що Сполучених Штатів. Як ви вважаєте, пане Євгене, ну, по-перше, ми розуміємо, що це вже вони знайомі, я так розумію. Ну, я собі так можу підозрювати, так? Пам'ятаємо, що в грудні року, який минув, дипломатка Євросоюзу Кая Каллас казала, що міністри пообіцяли збільшити допомогу Україні, але ось на фоні цих новин зі Сполучених Штатів, на фоні нових указів Трампа, чого очікувати? Чи не можемо ми очікувати справді обіцянки подальшого підтримання України, чи все ж таки на тлі ось цих розмов про перемир'я, можливо, ми можемо відчути якийсь певний тиск?
Я думаю, що розмови про перемир'я – це не зовсім те, на що треба реагувати. Варто реагувати на інтерв'ю Путіна владі «Іскра», як там в радянські часи, із іскри возгориться пламя, але не з нашим щастям. І він там розповідав фактично про готовність до переговорів, але вкидав тезу про нелегітимність Зеленського, що він, мовляв, готовий своїх представників і так далі. Я не буду це переказувати, я думаю, що наші глядачі про це чули чи бачили це. Я скажу про інше. Путін бреше. Путін, який був перепризначений на свою посаду в березні 24-го року, перепризначався в тому числі на окупованих українських територіях. Це брутальне порушення норм міжнародного права. При цьому говорити про якісь нелегітимність Зеленського, ну, Зеленський, єдине, що його команда припустилася помилки, коли минулого року не подала до Конституційного суду прохання про роз'яснення, як мають продовжуватись повноваження президента в умовах воєнного стану. Але це вже відкатати назад не можна, та й ніхто не буде цим займатися, будемо говорити відверто. Тому ми будемо, я думаю, діяти і працювати далі. Нам треба усвідомлювати, що Росія хоче вести переговори без України за столом переговорів.
І без Європи, мені здається, пане Євгене, я перепрошую, але мені здається, що вона прагне лише перемовин з Сполученими Штатами.
Про
Вона не тільки нас відмітає, ну мені так здається.
перемовини з Сполученими Штатами для Путіна – це такий, знаєте, своєрідний знак якості, що, мовляв, ми беремо, так би мовити, з рук Трампа ярлик на те, що ми є одним з центрів впливу. І на це Путін готовий погодитись. На щось інше – ні. Тобто, і я бачу російське прагнення, наприклад, добитися якогось перемир'я, але не якоїсь міжнародної угоди, а просто перемир'я гібридного. Ну, в принципі, для Росії це не складно, тому що вона ж не оголошувала Україні війну, правда? Вона веде на теренах України так звану спеціальну військову операцію. Це не війна, це спеціальна військова, ну, тобто в російському розумінні мала бути військово-поліцейська операція. Те, що вона стала наймасштабнішою на сьогоднішній момент в світі війною, це факт. І Захід має це розуміти. Бо якщо в нинішніх умовах ця війна призупиниться, то наслідки можуть бути дуже складними. Поясню свою думку. В цьому році буде 80 років перемозі над нацизмом. Росія намагається її приватизувати, підтягнути під себе. Наша проблема в тому, що ми не завжди знаємо власну історію і не розуміємо, наскільки значними були українські і не лише українські втрати у Другій світовій війні, але відомо, що за своїми втратами Польща, Україна, Білорусь і Сербія зазнали, <clears throat> найбільших втрат. Але я зараз про інше. Я про те, що Росія буде намагатися повторювати дії Гітлера, по суті. Вона їх вже зараз повторює. І якщо російсько-українська війна буде просто призупинена, то це буде шлях до її швидкого відновлення. Поясню свою думку. Після поразки нацистської Німеччини була денацифікація, демілітаризація, поділ Німеччини на кілька зон окупації, які потім перетворилися на НДР та ФРН. Була, в принципі, ситуація, за якої, ну, власне, Німеччина там одна частина стала членом НАТО, інша членом Організації Варшавського договору. А з Росією цього всього не буде. Не буде засудження путінізму, не буде покарання німецьких, вибачте, російських воєнних злочинців. Цього всього не буде. Це все треба розуміти і треба усвідомлювати. І говорити про це зараз. Про те, що ми опиняємося в ситуації, коли світ може, по суті, пробачити агресора. Піти по тій логіці, що проблема вирішується за рахунок менш сильного, за рахунок слабшого, в даному випадку за рахунок України. Хоча Україна якраз довела те, що для мільйонів її громадян незалежність держави – це не порожній звук. І це важливо. Важливо для всіх нас. Важливо це розуміти. І коли ми будемо це розуміти, то будемо усвідомлювати.
Пане Євгене, а тут питання в тому, а як ви бачите, хто більше цього не розуміє? От ви кажете, ми. Це ми зсередини цього ще не зрозуміли, чи ми не можемо, чи ми зрозуміли, але не можемо це розуміння донести нашим партнерам?
Я був би щасливим, якби Україна з початку широкомасштабного вторгнення знайшла в собі сили говорити про те, що Росія – це імперія, і імперія ця має розвалитися. Я був би щасливим, якби Україна не просто подала заявку на вступ до Європейського Союзу і цього року розраховує на початок переговорів, проте жоден навіть проукраїнський налаштований єврочиновник не говорить, що вони можуть пройти за рік блискавично. Ми ж маємо розуміти, що якщо переговори проходять так швидко, то нам доведеться поступатися всім. І тоді мають бути уроки угоди про асоціацію, яка зараз більше все-таки працює в українських інтересах через те, що широкомасштабне вторгнення Росії. Але коли вторгнення закінчиться, то і потік грошей до України стане суттєво меншим. Ми ж маємо це розуміти, правда? Чи ні?
І маємо говорити про те, що без України ані Європейський Союз, ані НАТО, як інтеграційні проєкти, вони не можуть бути повними, бо Україна – це найбільша країна континенту. Як ви збираєтесь скласти пазл без найбільшого шматка? Як?
Ну, от питання в тому, що чи не вважають наші партнери, що у них, в принципі, пазл вже лежить повністю складений на столі, розумієте? І питання в тому, чи вони не вирішили його перебрати і набрати якусь іншу картинку. Давайте про картинку, яка змінилася. Так.
Є таке відчуття, бо, як я вже сказав, в міжнародних відносинах і інерція ця існує, прийнято розв'язувати конфлікти за рахунок слабшої сторони. Це реальність. І на неї треба зважати.
Це так. Давайте тепер визначимо, де зараз сильніша чи слабша сторона стосовно Сирії. Ми пам'ятаємо, чим завершився цей рік для Сирії, не цей рік, а 2024. І вже є новини про те, що Росія провела перемовини з новим лідером Сирії Ахмедом Аль-Шараа. Там вони говорили про компенсації, але це, знаєте, це заголовок новини. Насправді ж, суть новини полягає в тому, що вони домовилися далі говорити. Просто поговорили про те, що будемо далі говорити. Рот Путіна Пєсков сказав про те, що ось ця розмова відбулася і що взагалі вони далі відмовилися від коментарів. Ми знаємо лише, як каже нам Reuters, що говорили про те, що просили сирійці повернути Асада і виплатити компенсацію. За що компенсацію виплатити, не уточнювали так само, про яку форму компенсації йдеться, та немає жодних повідомлень. Але основна новина в тому, що росіяни, звичайно ж, ну тут це, мені здається, для нас не новина, що вони не хотіли визнавати помилок, і єдина домовленість – це продовжувати далі переговори. Ось як ця ситуація буде далі розгортатися, як ви бачите, на що можуть росіяни проміняти Асада? Чи вони не поступляться цим? Чи вони можуть поступитися Асадом в обмін на те, щоб їхні війська залишилися в Сирії?
Це складна дилема для них буде, але виникає питання, для чого їм, ну, в принципі, зберігати на сьогоднішній момент присутність в Сирії, можливо, простіше шукати інші варіанти. Близький Схід, ви знаєте, з приходом Трампа він набуде іншої форми турбулентності, і В цьому сенсі, тобто те, що відбувається зараз у відносинах між рухом Хамас та Ізраїлем, це теж для нас, до речі, має бути важливим фактом. Тому що я припускаю, що якщо будуть якось конструювати мирну угоду між Росією та Україною, то її будуть намагатися зробити за лекалами, матрицею того, що відбувається між Хамас та Ізраїлем. Але логіка нової сирійської влади, вона, в принципі, абсолютно зрозуміла, правда? Що вони хочуть отримати того, хто був багаторічним диктатором, і його, очевидно, показово судити. Але Росії видати свого політичного клієнта, ну, вони в крайньому випадку втратять можливість бути присутніми в Сирії, ну і все. Але видача політичного клієнта – це сигнал про те, що Росія слабка. Я не думаю, що вони видадуть Асада, швидше вони його просто <clears throat> самостійно вб'ють на власній території та і скажуть, що нема предмету торгу.
Але тут питання в тому, чи тут якусь роль зараз буде відігравати Сполучені Штати? Чи будуть вони відігравати? Як ви тут бачите, пане Євгене?
Сполучені Штати насправді вони активні на Близькому Сході, тому що поряд Перська затока і фактор нафти, і відповідно їм треба мати важелі впливу на ситуацію максимально. Але як конкретно вони спрацюють, поки що сказати важко, тому що ну, є ситуація, в якій ну, тобто достатньо багато проблем, з якими вони постійно стикаються. Ну, тобто Трамп може сказати, що вибачте, я ж стільки років не був президентом, як я можу нести відповідальність за дії американців? Але це буде слабка позиція, звісно, бо Трамп же всім демонструє, наскільки він всемогутній, і ця всемогутність, вона має транслюватися на все, що відбувається навколо. Але, як на мене, транслюється достатньо погано.
Та, але вам не здається, що він будь-яке своє рішення транслює як сильне рішення? Тобто він може будь-який свій указ, будь-які свої слова, навіть якщо він скаже: слухайте, мене там не було, він же ж це позиціонує як з позиції того, що це його рішення, це його слова, а отже вони мають вагу.
Ну, це, знаєте, треба розуміти Трампа, який <clears throat> в політичному сенсі отримав значущу перемогу, повернувся в президентське крісло після програних перед тим в 2020 році виборів і зараз почувається себе, ну, з підтримкою в Конгресі. Я думаю, що він відчуває себе володарем Всесвіту, ну, абсолютно. Плюс це накладається на його манеру поведінки, яка, ну, така неповторна, він неповторно хизується своїми успіхами. І це, я думаю, те, на що нам треба звертати увагу, і те, про що треба говорити і максимально це розуміти. Нам, до речі, мені здається, що українській владі бракує політичного портрету Дональда Трампа і психологічного портрету насамперед Дональда Трампа, з яким треба працювати. Тому що це серйозний виклик.
Але мені навпаки здається, що ми дуже часто підсвічуємо якраз ось ці його рішення, ось ці успіхи. Ми неодноразово чули від президента України про те, що президент Трамп, президент Сполучених Штатів, це сильна людина, це сильний президент, він може зупинити війну, він може змусити Росію сісти за стіл перемовин. Це не є ось цим підсвічуванням Трампа?
Ну, я думаю, що це слабка позиція говорити, що якщо Трамп захоче, то він вирішить це питання війни. Я думаю, що для Трампа потрібно все-таки мати сценарій, який він може в будь-який випадок видати за свій, мати сценарій, який він може продемонструвати як власну перемогу, мати варіант, який для нього є, ну, таким просто максимальним. І це, ну, те, що він, я думаю, так чи інакше буде намагатися використовувати в цій ситуації. Тобто йому, я б сказав, треба на сьогоднішній момент бути таким, хто, ну, він постійно перемагає, йому потрібні, знаєте, йому потрібен геополітичний фастфуд, де швидко рішення, де черга, де яскраві там ці неонові літери, але наскільки воно це все буде працювати, ну, поки що, я думаю, сказати неможливо, тому що, ну, практика, по-перше, російсько-українська війна – це наймасштабніша війна в світі, але не єдиний конфлікт, який привертає увагу американців.
Це треба розуміти, що конфлікт на Близькому Сході, наприклад, привертає більшу увагу в силу низки історичних причин. По-друге, Трампу дійсно потрібна така перемога, яка б ні в кого не викликала сумнівів, що це перемога. Тобто не зрада, а перемога.
Давайте про чергову перемогу росіян. Ну, перемогу, я ось так кажу. Тут швидше про їхню пропаганду. Вони люблять такі новини. Так звана влада на Росії сказала, що отримала більше 48,5 мільйонів доларів від продажу націоналізованого, знову ж таки, в лапках, майна українців в окупованому Криму. Вони попродавали там землю і майно. І, звичайно, що винесли, знаєте, наверх те, що вони продали квартиру президента Володимира Зеленського в Ялті, комплекс нерухомості Вілла Олена, торговий центр Бакалія, готель «Тисяча та одна ніч», готель Європа в Алушті, ну і інші об'єкти. Зрозуміло, що ну, російська влада це робить і без оголошення, і без того, щоб зробити це новиною. Ми знаємо, що з початку окупації вони віджимають землі, вони забирають бізнес в українських громадян або в нелояльних до російської так званої влади громадян. Але ж ми розуміємо, що в цій новині вони не просто так винесли прізвище президента України. Ми зараз побачили, що все більше проросійських ротів відкривається в Україні. Мураєв виліз, тут ще хтось починає закидувати з-за кордону, так звані патріоти починають різні меседжі закинути. Як ви вважаєте, Росія цим теж підіграє ось майбутнім ймовірним виборам в Україні? І от це теж таке, знаєте, жбурляння на проросійське вогнище, яке починає знову розпалюватись в Україні.
Ну, по-перше, більшість проросійських персонажів перебувають, як я розумію, в українському інформаційному просторі, а не в Україні фізично. По-друге, скажу таку парадоксальну річ, що за моїми спостереженнями Росія більше краще готова до майбутніх виборів в Україні, ніж самі українці і ніж країни Заходу. Їхні розробки в сфері електоральної зброї тривають далеко не перший рік. І це треба усвідомлювати. І вони апробували їх в різних суспільствах, в тому числі більш резистентних, більш стійких до зовнішнього впливу. Але в будь-якому випадку, ну, ми опинились на сьогоднішній момент в ситуації, коли, наприклад, навіть пауза в бойових діях, вона буде підштовхувати Україну до проведення виборів.
Якщо в цьому році за розкладом у нас мають бути місцеві вибори, то президентські і парламентські мали бути в минулому році. І зрозуміло, що як тільки бойові дії припиняться на кількість якийсь, ну, умовний, там, навіть пару місяців, я думаю, тиск з приводу проведення виборів з боку Заходу збільшиться. Це треба усвідомлювати, до цього треба вже зараз готуватися. Наприклад, сказати, ну ясно, що умови виборів президента змінювати немає сенсу, там достатньо стандартна практика. А задатися думкою, а Україна готова до того, щоб проводити парламентські вибори за відкритими партійними списками? Всі готові. І виборчкоми готові, центр виборчком готовий, політичні сили готові. Точно всі готові. А розчарування в результатах потім не буде, адже вибори – це ж не просто кидання бюлетенів в урну, а ще й...
Пане Євгене, тут же ж питання в тому, що ми кажемо, що суспільство України не готове до виборів під час війни, і ми неодноразово чули ніяких виборів під час війни.
Ну, я ж сказав, що як тільки війна закінчиться на якійсь більш-менш сталих умовах, тобто вибори ж проходили в умовах АТО ООС, так же? В 19-му році проходили вибори, хоча на Сході бахкало. От якщо навіть буде трохи бахкати, але локально, то Захід буде просто наполягати, бо для них демократія – це священна корова. І вони, на жаль, не розуміють того, що Росія готова втручатися, готова тут все перевернути догори дригом для того, щоб Україну максимально послабити і загнати її в таку складну ситуацію. Це не, я хочу бути більш чітко зрозумілим.
Зрозуміло.
Це не означає, що нам не потрібні вибори взагалі як такі. Потрібні. Але ми маємо вже зараз говорити про ризики, які існують, і з огляду на це робити подальші дії.
Так, пане Євгене, про подальші дії ми будемо говорити в наступних ефірах, тому що, ви бачите, подій багато, різних новин також багато, і це все будемо обговорювати в наших ефірах. Наразі вам дякую. Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики, був разом з нами на зв'язку. Дякую вам, пане Євгене. Ви ж залишіть свою вподобайку, розширте, напишіть коментар, ви знаєте все, як робити. Не обов'язково задонатьте на Збройні Сили України. Ви маєте допомагати своїй армії, щоб не стати частиною армії окупанта. Дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі.